Йдемо за будинок. Ось тут тіньова частина, і, напевно, сюди якраз і переїдуть ті гортензії, які підгорають. Дуже мені подобається, як зараз квітують хости. І навіть оці білі дарують такий аромат, дуже приємний. Знову блоки з котячої м'яти, це журавець ми пройшли, і величезний сідач цього року мене так потішив, закрив паркан, ну, 2,5 метри, я думаю, не менше. Тут три кущі. Виходимо за будинок. Ось моя велика квадратна клумба. Величезний куничник цього року, за ним навіть не видно сакури, хоча вона теж підросла цього року. І тут теж підгорають гортензії, на жаль. Зате такі блоки зі злаків, пенісетум, це маудрі, осока, кіля маргіната. Ось тут у мене вийшла така трьохярусність: осока, пенісетум і на задньому фоні це куничник. Дуже мені подобається, як вийшло. А з цього боку це вже імпірата. І знову блок з котячої м'яти. Зараз подивимося ще на центральну нашу клумбу. Там очіток Матрона і моя красуня сакура. Котячі м'яти, звичайно. Ось так наросла з цього боку височенна імпірата, більше 50 см. Кизильник красунчик з цими ягодками, це дуже гарно. Знову осока кілія маргіната, лаванда навіть трошки квітує. І повертаємо на цей бік. Тут котяча м'ята, куничник, це Карл Форстер, і осока Морол. Кизильник знову, спірея, ці кущі пенісетуму Хамель. І знову поєднання сакури та куничника, то аваланш. Трошки повернемось, як без вербени банарської, вона прекрасний компаньйон для куничника, мені здається, хочеться, щоб вона більше насіювалась. Кажуть, у когось прям дуже насіюється в мене, чи то я її виполюю, чи просто нема місця. Доводиться досаджувати. Знову куничник Карл Форстер, кизильник, і ми виходимо до трикутної клумби гортензій. Те місце, де їм хоча б більш-менш подобається. Наросли просто колосально цього року. От що означають дощі, які були і весною, і в червні, да і в липні. І знову ось так грає вітер зі злаками. Ця клумба зазнає колосальних метаморфоз впродовж всього сезону. Весною тут тюльпани і цибулькові. Гортензій не видно, злаків теж не видно. А зараз це зовсім інша картина. Красунчик пенісетум Маудрі.